Р Ф заявили, що українські дрони нібито атакували резиденцію Путіна, Буданов очолить офіс президента та Україна приєдналась до зони роумінгу Євросоюзу. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Росія заявила, що Україна атакувала державну резиденцію Путіна. Володимир Зеленський заперечує, каже, такі заяви – підготовка до удару по держбудівлях в Україні. Голова Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров заявив, що Україна дронами вдарила по резиденції Путіна в ніч проти двадцять дев'ятого грудня. За його словами, Р Ф вже готує удар у відповідь, а переговорну позицію країна перегляне. Зеленський повідомив, що зустрівся з Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. До цього Буданов був очільником ГУР Міноборони. Він також входив до складу делегації, яка брала участь у мирних перемовинах. Україна приєдналася до зони роумінгу Євросоюзу. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року українці можуть телефонувати і користуватися мобільним інтернетом з українських телефонних номерів у двадцяти семи країнах Є С без додаткової плати. Так, Україна стала першою країною поза блоком, що приєдналася до єдиної роумінгової зони Є С. Японія передала майже сорок вісім мільйонів євро на програму відновлення України, повідомили в Міністерстві розвитку громад та територій. Кошти спрямують на розмінування, енергетику, відновлення систем водопостачання, покращення громадської інфраструктури, проєкти здоров'я і безпеки та надання освітніх послуг. ГУР показала відео з фейковою атакою дронів по командиру ер де ка Денису Капустіну. Росіяни за нього заплатили півмільйона доларів. Про смерть Капустіна в ер де ка заявили двадцять сьомого грудня, а вже першого січня стало відомо, що загибель інсценувала українська розвідка. Так голову ер де ка врятували від справжнього замаху.